Пройдемося прибором. 214 капот. Уже не в рідному. Має окрас, ну без шпаклівки, але він має. Крило рідне. Дверка рідна. Дверка по типу рідне. Але зараз дещо ще подивимося. Тут то не кручене. Тут то не кручене. А тут якби до самих цих уже лізне. Грані є збиті. Тут і тут грань. Знизу ніби ні. По даху все ок. То зразу видно. Задня ляда десь ось тут перефарбовувалась, але це не критично. Заднє крило фарбувалося, але то по приборці пише 247, по факту тут уже за 300 тисяч. Сидіння повністю продавлено, дужку чути. Це не пробіг 200 тисяч. Тут пошарпане просто жах. А цього немає.
Багажник.
Пепельнички.
Багажнику дві штуки.
А що, знімали щось чи що? Чи поломані?
Ну, дівчина зняла, не знаю чого, і тут.
Поломані.
Ні, вони. Давайте їх спробуємо вставити.
Ні-ні, я бачу кріплення поломане.
Да?
Немає смислу його це. А багажник електропривід чи
Да.
працює?
Да.
Ні, то простий привід, то не електро.
Ні, так ну. А, ви маєте в виду, що автоматичний? А, ні, ні, ні.
Ну, я питаю, що електро.
Я думав, що маєте замок, він типу дотягує електро.
Ні. Пусто, запаски немає. Так. Аварійки немає. Нічого немає. Пусто по всьому. Дотяжка працює.
Підлокотник не ясно, не зрозуміло звідки, як зроблене, кермо затерте. Я не знаю, мабуть, можливо, воно навіть і перешивалося. Ні, це перешите кермо, повністю не та структура. Управління кліматом просто жах, як засовано. Можете побачити з цієї сторони теж щось розбирали. Самі ці втоплені так не має бути. Має бути ось так. Передні гальма, диски більш-менш адекватно, але рівненькі. Все. Гума Pirelli 215 60 R16. Рік випуску який? Гуми 21-18 рік. Фари жовті. Є вібрація на кермі. І скоріше всього, що десь вже подушки, мабуть, на заміну передні під двигун. На R міняєш, нема, подушка АКПП нормально. А тут трішки вона залишається на драйві подушки двигуна. На N нічого не міняється, на R не міняється, на P не міняється. Значить, подушки двигуна. А тут ще цікаво, як вона заводиться. Зараз краще завелася. Перший раз турбіна трохи підсвістує. Легко, але ще не критично. Хай їдуть. Парктроніки не працюють. Ремінь піщить. Ремінь під заміну разом з усім повністю. Там не вгадаєш, що проблема. Недалеко до заправки назад.
Ремінь піщить. Не їде вона так, як має їхати.
Ну, із-за сажі тої чи як?
320. Може бути. Не їде. Ну, зараз ми розвернемося, поїдемо назад уже тут. Просто хочу попробувати. Ну, по коробці ніби все окей, я не відчуваю, щоб якась була це, ну, перемикання, смикання, але зараз розвернемося і назад. Ай, переїхав трохи, ладно, десь тут зараз. Де менше бруду, просто зараз заїдемо. Щоб...
А от бачите, пишіть, що воно.
Оце дві штуки пісять, то пише, що воно не працює.
Угу.
Це не працює. Парктронік, коли світиться ось такими, він не працює. Так само і ззаді, може, ну, коли переключиться, так само. Це означає, що парктронік не працює. Мав ззаді. Холд працює, да. То добре, що працює.
Що?
Холд. По коробці якби питань нема. Їде. Ну, зараз їй типу трохи легше стало, трохи воно так, але.
Ну, дати їй трошки більше, щоб пропалився той сажею.
Їй треба проїхатися кілометрів з 50 сталою швидкістю.
Пропалили, щоб сажу, да?
Да. Да, ось такі автомобілі. І, чесно кажучи, хоча в оголошенні писало, що там все зроблено і звертатися, ну, нема до чого і робити немає що там все ідеально. По факту виникає все зовсім по-іншому. Якщо по кузову писали, що все ідеально, там один елемент фарбований, по факту вийшло, що фарбованих 5 елементів. Звісно, що немає там, ну, чогось глобального перефарбування лаку суто, але присутня також корозія, теж не критично, але вже сказана неправда. По двигуну є питання, зокрема, пищить ремінь. Відповідно, казали, що заміняли, по факту, мабуть, нічого там не міняли, потрібно замінити ремінь. А можливо, якщо і ремінь міняли, то поміняли просто ремінь без усіх натягуючих супутних роликів, також помпу не міняли, тому необхідно буде поміняти весь комплект ремні, ролики, помпу, також всі резини. Далі По двигуну є проблематика. Також по діагностиці показує, що повністю забитий сажовий фільтр. Крім того, проблема по датчику положення розпредвала. Це теж потребуватиме грошей додаткових на діагностику, а також усунення цієї проблематики. Крім того, сажовий прийдеться зняти фізично, подивитися, в якому він стані, у разі чого промити, подивитися. І якщо вже сажовий забитий, це вказує на проблематику в паливній апаратурі. І, скоріше всього, що заливали неякісне паливо і не вчасно замінювали мастило, а можливо взагалі його там не міняли або заливали, незрозуміло що. По салону. Салон просто жахливий. Салон виглядає не на 240 тисяч, як заявлено і показано на одометрі. По тим швидкому перевірки системи бортового комп'ютера було виявлено, що пробіг уже за 330 тисяч. По факту, я думаю, що він ще більший, відповідно, тому що реально машина виглядає десь на пробіг в межах 500 тисяч, це ну, 100%. Тому по салону просто жах, сидіння продавлені, нічого не зроблено, все ось так бухти-барахти. Щось з дефлекторами робили, дефлектори вдавлені, посаджені, незрозуміло що, куди і як. Крім того, салон неохайний, відчувається, що в салоні щось видно трішки курили, відповідно. Далі, по коробці, по двигуну присутній якийсь сторонній гул, який вказує на проблематику, що вона якась є. Крім того, двигун не їде так, як би мав би їхати 320, тому що я розумію, як вони їдуть і як вони можуть їхати, як вони повинні швидкість набирати. Скоріше всього, що проблема з сажем вона присутня, і ця проблема напряму впливає на потужність двигуна. Наявна проблема сажева, вона обмежує потужність двигуна. Далі подушки присутні вібрація. Вібрація присутня на всіх положеннях від паркінга до драйва. Відповідно, подушки двигуна вже під заміну, тому що вібрація на кермі присутня і вона суттєва. Тому я для себе чесно би казав би, що треба дійсно здійснити заміну даних агрегатів. Тому, власне, ось таке коротке відео, щоб ви розуміли, які автомобілі зараз продаються. І це, я ще раз кажу, це не самий найгірший варіант. І для того, щоб щось в цьому по автомобілю зробити, то, мабуть, треба буде ще вкласти тисяч 5-6 доларів, щоб довести його до більш-менш божеського стану. Для того, щоб зробити його більш-менш квіточку, щоб він їздив і приносив задоволення. Тому що дійсно роботи дуже багато і не все так просто і не все так дешево, як би хотілося би. Тому Власне, будьте уважні при покупці автомобіля. Розумієте, якщо у вас нема досвіду підбору таких автомобілів, то краще звертайтесь до фахівців. Власне, якщо у вас будуть ще додаткові запитання, пишіть їх в коментарях, з радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!